Вас не влаштовує рішення суду? Ви маєте право на його перегляд. Кодекс адміністративного судочинства України регулює порядок розгляду спорів з органами влади та посадовими особами. Він гарантує захист ваших прав у відносинах із державою та місцевим самоврядуванням. Він передбачає, як подати позов до адміністративного суду, як відбувається розгляд справи та як оскаржити судове рішення та добитися справедливості. Актуальною є стаття тринадцята «Право на перегляд справи та оскарження судового рішення». Що це означає для вас? Кожен має право оскаржити судове рішення, якщо вважає його несправедливим. Рішення можна оскаржити у двох інстанціях. Апеляційний розгляд – це перевірка рішення судом вищої інстанції, та касаційне оскарження – перегляд Верховним судом, якщо є підстави. У винятках можливий перегляд справи за нововиявленими обставинами. Суд має забезпечити справедливий розгляд скарги, дотримуючись принципів законності та рівності сторін. Ви не безсилі перед судом. Якщо суд прийняв рішення, яке ви вважаєте помилковим або незаконним, ви маєте право боротися за справедливість через апеляцію чи касацію. Замовляйте Кодекс адміністративного судочинства України у нашому магазині. Захищайте свої права. Знайте, як боротися за справедливе рішення. Купуйте зараз і будьте впевнені у своїх можливостях. Посилання на наш сайт є в шапці профілю.